Вітаємо вас, шановні телеглядачі. В ефірі «Ретроспектива». Сьогодні гостем нашої студії є Леонід Григорович Полонський, доктор технічних наук, професор нашого технологічного університету Житомирського. І, Леонід Григорович, ми не вперше з вами. Ви, можна сказати, з небуття повернули кілька імен видатних наших земляків. І от сьогодні мова прийде про Володимира Гавриловича Бондарчука. Відомо, що це академік Академії наук Української Радянської ще Соціалістичної Республіки, що це багаторічний ректор Національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. І свого часу він був заступником голови Ради міністрів. Ну, постать досить потужна, як сказати, в науці і в організації управління нашою державою. Отож, давайте почнемо, як вам вдалося, чи чому ми сьогодні про нього говоримо, от, як він, скажімо, з селянської такої родини от, добився вершин, домігся, став помітною постаттю в Україні і не тільки.
Доброго дня. Володимир Гаврилович Бондарчук – відома постать в історії України і вихідець із простої селянської сім'ї, із глибинки України, з села Денишів Житомирського району нинішнього. Відомий на весь світ геолог, тому якраз доречно було б його сьогодні і згадати, на мою думку.
Цікаво, чим же він відомий, як він йшов до, скажімо, до такого визнання.
А чим?
Здається, вчився в нашому вчительському інституті на той час, десь це ж після до війни було, так?
Да. Коротко, якщо згадати про його професійний шлях, необхідно відмітити, що саме в районі села Дениші до революції він народився в 1905 році. І тоді там ще працювали заводи по виплавці чавуну. Високій печі, в Денишах добувалися болотні руди. І, очевидно, він десь змалку,
Очевидно, бачив цей процес.
спостерігаючи за цим процесом, бачив це все, і, видно, йому запало в душу. І пішов він вчитися після закінчення в Денишах школи, початкової, потім трудової, яка знаходилась, до речі, в нинішньому приміщенні сільської ради села Дениші, вона збереглася до наших днів, ця школа, це приміщення. Він пішов на графічне відділення Волинського інституту народної освіти.
Закінчивши його, почав працювати в Коростенському районі. Правда, працював він не зовсім по своїй спеціальності, але викладав географію, хімію, біологію. Викладав у селі Білки Коростенського району. Була на той час сільськогосподарська професійно-технічна школа, він там працював викладачем. І одночасно в той же період приблизно займався культурно-масовою роботою в селі Білка Коростенського району. Працював вихователем в дитячому будинку в Житомирі. І був навіть, говорить про широту його поглядів, про його світогляд, був секретарем Волинської спілки письменників «Плуг». Тобто інтереси його в молоді роки, в юнацькі роки поширювалися, як бачите, і на геологію, і на хімію.
Бачите, до війни була спілка письменників, а відтворилась вона аж, здається, в кінці 60-х років вже.
Ну, в ті часи плюралізм був на досить такому, по-моєму, рівні високому в кінці 20-х років, і спілок було письменницьких багато.
Так. Ну, потім вони об'єдналися, да.
Очевидно, він займався десь, ну, даних в мене нема таких, але, очевидно, він займався, як і всі молоді люди, поезією, прозою, тому долучався і до цього, да.
Які об'єднав. Якоїсь ну, нічого, не, як би сказати, слідів нема того.
Цього немає. Я не володію такими даними, але дипломну роботу він написав, до речі, тема дипломної роботи, зверніть увагу, геологічний нарис села Білки як матеріал для екскурсій. От і з цієї роботи, власне, почався його науковий шлях, який вивів його на саму, саму вершину геологічної науки, повторюю, не тільки української, радянської, а й світової.
Ну, а геологічну базову освіту він вже ж потім здобував, очевидно, він ж не з учитель.
Він закінчив географічний відділ Волинського інституту народної освіти і потім аспірантуру при науково-дослідному інституті геологічному в Києві, який зараз цей інститут називається Інститут геологічних наук Національної академії наук УРСР. Там він захистив кандидатську дисертацію, захистив докторську дисертацію і до 1935 року працював в геологічних партіях на території України і
І, очевидно, займався ще ж і викладацькою діяльністю, так?
Займався викладацькою діяльністю в Київському гірничому інституті, який в 1935 році було закрито. Після того він перейшов на викладацьку роботу в Київський державний університет, нинішній Національний університет імені Тараса Шевченка.
Ну, знаю, що чорне крило репресій, його теж, ну, як сказати, над ним майнуло, можливо, не зачепило, так? В 37-му році його там навіть заарештовували, так?
Да, ви образно відмітили. Майнуло над ним в 1938 році крило репресій в якому напрямку? Він був заарештований як учасник, інкримінувалася йому участь у петлюрівських підпільних організаціях. Але під час слідства не виявилося достатньо доказів і його було відпущено. Правда, ця подія в його, чи цей момент його життя в подальшому наклав на нього певний відбиток. З 1938 року він виступає як активний проповідник лінії партії і навіть всіляко намагався це підкреслити, що він, видно, так подіяло на нього свого часу арешт, що він завжди себе показував як найактивніший проповідник ідей партії.
Ну, відомо, що він не тільки науковець, а й великий організатор, але вже відомо, що десь перед самою війною він вже був ректором, так? І навіть війна застала, доводилося евакуйовувати університет.
В державному університеті, в Київському державному університеті він повністю розкрив свій талант організатора. Він пройшов стадії завкафедри, декана факультету географічного і в 1940-41 роках був проректором університету, а в 1941 році, коли почалася війна, він виконував обов'язки ректора і займався евакуацією, найбільшого на той час вузу України на схід. Це все організовувалося під його керівництвом безпосередньо.
Бачите, так склалася його доля, що він евакуйовував, а потім вже після, навіть під час війни, коли вже в 44-му році, здається, коли вже радянська армія визволила Київ і почалася, як сказати, відбудова, то він же ж і корпуси відбудовував, так, під його керівництвом. І якісь...
Життя його в воєнні роки Перебував він в воєнні роки в Середній Азії, в Ташкенті, і працював в геологічному інституті Узбецької філії Академії наук Радянського Союзу. Одночасно викладав у Ташкентському, Середньоазійський, він називався на той час, політехнічний інститут. Викладав, а після визволення Києва його повернули назад в Україну, і він був призначений ректором Київського державного університету, який фактично починав своє друге життя після війни. Фактично з нуля після евакуації ставав на ноги. Знову ж таки під керівництвом Володимира Гавриловича.
А які, цікаво, які ще здобутки його на посаді ректора, там, скажімо,
На посаді ректора його здобутки переоцінити навіть сьогодні важко. Всі відбудовчі процеси університету, будівництво корпусів після війни, ремонт, будівництво, відновлення фактично, забезпечення житлом викладачів і студентів, створення належних побутових умов для студентів.
і створення.
Крім того ж, не забуваємо, що якість освіти, все. Досить сказати, що при ньому було відкрито 4 факультети в Київському університеті, в тому числі і факультет міжнародних відносин, факультет західних мов. Це все було протягом 1944-1951 років. Про ці сторінки його життя згадують і до сьогодні старші за віком викладачі університету.
Цікаво, очевидно, там якісь сліди є, там, скажімо, як його вшановують, чи вам не доводилось цікаво.
Доводилося, вшановують його наступним чином. Проживав він рядом з університетом на вулиці Толстого. Відкрита йому меморіальна дошка на будинку, де він проживав. Меморіальна дошка відкрита на його батьківщині, на будівлі школи, в якій він навчався, нинішня сільрада, я вже говорив. В селі Денишах названа його іменем вулиця. В Інституті геологічних наук, де він довгий час працював директором, регулярно проводяться читання наукові, присвячені його пам'яті. Пам'ять його вшановують як на малій батьківщині, так і в Києві університеті, і в геологічному інституті.
Бачите, а потім вже він був на керівній посаді, досить таки високий заступник голови Ради міністрів України. Що ж?
Заслуги його на ниві ректорській були оцінені таким чином, що його було призначено заступником голови Ради міністрів України з питань науки, освіти і культури.
Угу.
Пропрацював він на цій посаді з 1951 по 1953 роки.
І після того був призначений на посаду директора Інституту геологічних наук Академії наук УРСР. Видно, 51 рік також в цей час зіграли свою роль ті політичні процеси, які відбувалися у цей час після смерті Сталіна.
Ну, політичні процеси це вже, мабуть, після смерті Сталіна.
Ну і в цей період якраз були такі кадрові різкі зміни. Видно, так вийшло, що він із кабінету, із Ради міністрів перейшов на посаду Академії наук.
Ну, коли говорити про наукові надбання Володимира Бондарчука, то що можна відмітити з цього боку?
Достатньо згадати тільки хоча б про те, що він є основоположником абсолютно нового наукового напрямку в геології, напрямку тектоорогенії. Тобто він розробив власну теорію, ну, започаткував напрямок геологічної науки тектоніки, яка вивчає рух земної кори, так якщо говорити популярно.
Поясніть, бо це такий термін.
І за його баченням процесів геологічних, тектоорогенія, вона ну, наука, яка вивчає єдність процесів розвитку структури і рельєфу Землі. Він створив свій власний науковий напрямок, який признаний до сьогоднішнього дня в світі, в геологічному середовищі. Крім того, необхідно згадати про його підручник, виданий ним «Геоморфологія УРСР. Геологічний розвиток рельєфу Української Радянської Соціалістичної Республіки». Підручник було видано в 1948 році, і до сьогоднішнього дня він є діючим. Да.
Діючий і ним користується.
Для підручників, для вищих навчальних закладів це на рівні рекорду. Що на протязі такого довгого часу підручник використовується в навчальному процесі. Хоча б ці дві згадки про його здобутки говорять про його масштабність як геолога.
Ну, він же став академіком, так?
Да, він був визнаний науковою спільнотою, став академіком Академії наук УРСР.
Визнаною.
Що ще необхідно відмітити? Він займався і державницькою діяльністю помимо посади в уряді, яку він заступника голови Ради міністрів. У 1945 році він був членом делегації України при утворенні ООН. Перебував в місті Сан-Франциско в Америці і участвував, Україна була однією з засновниць ООН, він був Організація Об'єднаних Націй.
Організація Об'єднаних Націй.
Да. Він деякий період працював у комітеті ООН, який визначав, ну, тоді ж саме створювалася ця організація, і приймав участь у визначенні обов'язків Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, виписував ці всі юридичні документи, основоположні. Це також необхідно відмітити. Така людина.
А скажіть, будь ласка, як вшановують наші земляки? Ну, щось відомо, скажімо, в Денишах, чи там ще хтось помнить, пам'ятає його.
Його пам'ять вшановлюється. На жаль, він останнім часом широко невідомий, все забувається, все проходить. Але Інститут геологічних наук і громада села Денишів пам'ятають про свого земляка, і інститут, відповідно, про свого колегу. Відбуваються, я вже говорив, і наукові читання, присвячені його пам'яті. Бувають виїзні наукові конференції в Денишах, Інститут геологічних наук проводить. Земляки, школа імені, не школа, а вулиця імені Бондарчука в Денишах названа. Тому пам'ять про нього односельчани шанують.
На завершення, що можна сказати?
На завершення хотілося б відмітити, що він, Володимир Гаврилович Бондарчук, представник цілої плеяди поліських геологів. Ми з вами не так давно робили передачу про забутого геолога Дідковського. От. Крім того, можна згадати зараз також відомий і заслужений геолог Єлизавета Матвіївна Матвієнко, уродженка Радомишльського району. Зараз успішно працює сподвижник і, можна сказати, наступник Бондарчука. В цьому ж інституті геологічних наук є відомий житомирянин, родом з Житомира Галецький. Тому хотілося б відмітити, що Бондарчук, звичайно, представник цілої плеяди поліських геологів, які внесли значний вклад в розвиток своєї країни.
Він, видно, і сам надихався попередніми здобутками відомих поліських геологів, і на його прикладі виховувалася ціла плеяда українських геологів.
От цікаво, з його родини хтось є, хто би, скажімо,
Не знаю, це не знаю, да.
цього невідомо ще.
Невідомо. Чи з його родини пішли по його шляху, да? Мені невідомо. Взагалі-то було б цікаво звернути увагу на цю сторінку його життя, да.
Було б цікаво. Я вам скажу, що може ця наша розмова дасть поштовх для дослідників із нашого університету імені Франка, адже він випускник.
Він випускник, да, попередника університету імені Івана Франка. І все рівно можна відновити більш детально хоча б період перебування його в стінах вузу.
От, але
Все-таки відомий випускник
добре, Леоніде Григоровичу, дякую вам за цю цікаву розповідь і сподіваюся, що ми ще зустрінемось.
університету. Дякую, да.
От, бажаю вам ще нових відкрить, от, тому що виявляється, що наша земля дуже багата на таланти. От, я думаю, що ми ще не раз тут зустрінемось з приводу того, щоб розповісти про ці таланти.
Дякую.
Дякую вам за участь і нагадую, що у нас була програма «Ретроспектива». Спасибі.